Слава Україні!
Гідними девізу університету: знання, закон, честь.
Ще не вмерла України.
Нині ми, ліквідатори, називаємо всіх живих чорнобильців також героями, тому що вони в той час, не шкодуючи життя, йшли в той вирій, який приніс їм тільки біду. Але якби ми не захистили тоді світ від ядерної планетарної катастрофи, то було б дуже велике лихо на всю планету. І ви не повинні допустити тієї помилки, котру люди допустили тоді, в 86-му році. Слава Україні!
Героям слава! 38 років пройшло з моменту трагедії. Більшість ліквідаторів загинули. Люди розуміли і вони бачили, що величезна біда, але не відмовлялися, виконували свій обов'язок, хтось військовий, хтось патріотичний. Безумовно, ми повинні пам'ятати тих героїв, які захистили, ну, перш за все, звичайно, нашу землю. У нас є належні умови для навчання. Вони створені керівництвом держави, керівництвом Міністерства внутрішніх справ. Нас підтримують отут і обласна державна адміністрація, і місто Вінниця. Тому ми повинні відповідально ставитись до виконання обов'язків курсанта. Обов'язок курсанта насамперед наполегливо, старанно навчатися, отримувати знання, вміння, навички. Ну і, безумовно, міцно тримати зброю в руках. Служіть і працюйте так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. Слава Україні!
Героям слава!